Uzhgorod Tour Open – свято для поціновувачів заїздів на велосипедах відбудеться у Боздоському парку. шостого і сьомого травня на ВелоФестиваль запрошують усіх – від дітей, аматорів до спортсменів-початківців. Мета заходу – популяризація активного відпочинку та так званої мобільності, показ туристичних можливостей міста, а також формування велоінфраструктури і велокультури в Ужгороді. Крім того, шостого травня відбудеться і міський велозаїзд за маршрутом. Площа Театральна, Набережна Незалежності, Підвісний міст, Боздош, Київська набережна, пішохідний міст, площа Театральна. Старт о вісімнадцятій нуль нуль.
Тут може себе знайти кожен від малого до великого і від активного велосипедиста до менш активного. шостого числа в одинадцять в Боздоші ми будемо мати змагання для аматорів. Загальний призовий фонд складає там п'ятнадцять тисяч гривень, нагородження з першого по шосте місце. А вечором, шостого в суботу, для всіх бажаючих на площі Театральній вісімнадцять годин буде збір, і в вісімнадцятій годині буде велозаїзд навколо Ужа. Це для того, щоб проїхатися навколо річки, можливо, підняти якісь певні питання, пов'язані з тим рухом на велосипедах в центрі міста і так далі, і так далі. То більш такий соціальний заїзд. І сьомого числа ми маємо дитячу велогонку.
Змагання в Ужгороді відрізнятимуться ще й тим, що траса пролягатиме рівнинною місцевістю парку. Втім, аби провести заїзди з маутенбайкінгу для видовищності, ужгородські велосипедисти сконструювали спеціальні перешкоди – міст, трампліни та так звані зігзаги. Таким чином, в Ужгороді матимемо ціле велосипедне містечко.
В Украине таких соревнований еще не проводились с такой конструкцией, как мост. Это элементарно. В Европе это очень часто такое практикуют для удобства э, зрителей, чтобы можно было гонщиков с, э, приблизить к зрителям. Например, в нашем э, положении в Ужгороде есть вот этот лесной массив в районе шахты. Туда зрители не идут. Поэтому мы решили сами прийти к зрителям. В Боздошском парке будем делать на равнине соревнования по велокроссу, но для этого нужно сделать некоторые э, сложности. Там трамплинчики, как этот мостик, заезды, вот там зигзаги всякие будут.
Спортсмени, які займаються велосипедами на професійному рівні, супроводжуватимуть учасників аматорських заїздів «Uzhgorod Tour Open». Та зазначають, подібного рівня змагань в Україні обмаль. І саме такі турніри допомагають у розвитку велоруху не тільки на Закарпатті, а й в усій країні.
Скільки я вже їжджу на чемпіонатах України, взагалі такого варіанту ще ніде не, не зустрічав. А тим більше дуже рідкість е, призовий фонд. Бо призовий фонд складає загалом п'ятнадцять тисяч гривень, і за перше місце, ну, дають досить серйозну суму – дві тисячі гривень. Тому варто позмагатися на такій трасі. І ще плюс технічні елементи. Це один з технічних елементів, буде ще багато інших.
Зареєструватися до участі в Uzhgorod Tour Open можна заздалегідь онлайн на байкпортал крапка орг крапка ю а або прийти безпосередньо за півгодини до початку стартів. шостого травня об одинадцятій нуль нуль змагання серед аматорів окремо у категоріях жінок та чоловіків. сьомого травня на дитячу велогонку «Тур де Уж», де окремо змагатимуться хлопчики та дівчата у різних вікових категоріях. Старт об одинадцятій нуль нуль.